Привіт! Мене звуть Святослав, я учень шостого класу.
Хочу порекомендувати вам для прочитання повість Ульфа Старка "Чи вмієш ти свистати, Юганно?"
Це зворушлива історія про дитячу невинність, дружбу, любов та про те, що самотність найгірше, що може статися з людиною. Головні герої повісті – семирічні хлопчаки Ульф та Бера. Ульф всіма силами намагається допомогти другові мати такого ж дідуся, як у нього самого. Життя друзів змінює знайомство з самотнім Нільсом, що мешкає в будинку для людей похилого віку. Ця зустріч робить щасливих усіх трьох героїв.
Вам цікаво, чому повість називається "Чи вмієш ти свистати, Юганно"?
Залишу це у секреті. Прочитайте та довідайтесь. Приготуйтесь сміятись, плакати та відкрити для себе істину. Кожен момент у житті має своє значення.